Виходячи з того, що грантовий компонент слугує для підтримки підприємницької діяльності, визначено види підприємницької діяльності, які заборонено здійснювати в рамках грантового компонента. А саме, діяльність військового, ядерного спрямування та або пов'язана з ядерними технологіями, виробництво тютюну, зберігання та виробництво небезпечних хімічних та біологічних сполук, гральний бізнес та азартні ігри, фінансові ломбардні послуги, бізнес-консалтингові послуги, екстремальні види спорту, транспортні послуги, девелоперська та будівельна діяльність, релігійна та політична діяльність. Бізнес-ідея, представлена в рамках кожного з вище зазначених напрямків діяльності, автоматично буде виключено з грантового проєкту. Окрім заборон, в рамках програми розроблено також пріоритетні напрямки, а саме виготовлення етнокультурних і традиційних виробів ручної роботи та ювелірних прикрас, виробництво етнокультурних та традиційних напоїв, їжі, кондитерської продукції та ресторанно-харчове обслуговування, етнокультурна дизайнерська та швейна діяльність, створення етнокультурних рукотворних робіт. Незважаючи на те, що в програмі визначено пріоритетні напрямки, це не виключає подання бізнес-плану по будь-якому іншому напрямку, що не суперечить законодавству Грузії та встановленим в рамках програми заборонам. У рамках будь-якого грантового проєкту існують категорії допустимих витрат, а саме в якій формі та в якому напрямку допускається витрачення грантових коштів.